Ти думаєш, я стала на коліна, я тільки зав'язала берці. Жіноче ім'я в мене, Україна, любов і гордість оповили серце. Ти думаєш, мене здолати, і грози, і гради ранять мої груди, Не раз приходилось мені вмирати, Щоб знову відродитися і бути. Та вірю я, що зацвіте калина, і кануть в небуття на схід тумани, що мати дочекається на сина, а я схилилася перев'язати рани. Стою на краю прірви і молюся і сум, і віра, і надія в серці. А ти чекаєш, що я похитнуся. Ні, схилила тільки зав'язати в берці.